Прийняли духа цього світу. Дивіться, що Павел говорить до коринтян. Він каже, ми не прийняли, перше Коринтян два з десятого, він говорить, ми не прийняли духа цього світу, але хрещені Духом Святим і прийняли Духа Святого. Тому ми і говоримо не від мудрості людської, а від а навчені Духом Святим. І говоримо від Духа Божого, Духа істини, Духа Святого. Друзі рідні, як відрізнити проповідь душевну від духовної? Як відрізнити проповідь? Дивіться, написано. Тому ми хрещені Духом Святим і навчені Духом Божим, щоб порівняти духовне з духовним. Дух Святий нас навчає, щоб ми могли порівняти. Тому і в Івана чотирнадцять двадцять шість Господь і говорить, що коли ж прийде Він, Дух Святий, Утешитель, Він вас поведе до повної істини і навчить усьому. Він вас навчить відрізняти душевне християнство від духовного, душевні проповіді від духовних. Він навчить. Якщо ми будемо спілкуватися з Духом Святим, ми будемо розлічати, де духовне, а де душевне. І дивіться, що далі написано. Друзі, духовна ж людина про все це судить, а її саму ніхто не судить. Бо хто пізнав розум Господа, хто повчатиме його? Ми ж маємо розум Христа. Ми маємо розум Христа. Якщо ми йдемо в водійстві Духа Святого, нам Дух Святий відкриває нашого Господа Ісуса Христа і Батька Небесного, і істину Слова Божого. Без Духа Святого нам не познати істини, не познати Господа Ісуса Христа і не познати Батька Небесного без Духа Святого. Це просто бла-бла-бла і, і, і крапка. Без Духа Святого нереально познати. Тому Ісус і говорить, краще для вас, щоб я пішов. Бо якщо не піду, не умолю Батька. І Отець не пришле Духа Святого. А якщо піду, я умолю, і Отець поверне християнству Духа Святого, який буде обличати, наставляти, утішати, укріпляти, вести до повної істини, відкривати істину і буде прославляти мене і Батька Небесного.
Друзі рідні. Алілуя! Я вам приведу такий приклад. У мене друг, і я з ним, як я, мене Дух Святий повів по всьому світу, по країнам, я з ним вже довго не спілкувався. І тоді десь через місяців сім він мені дзвонить, а я навіть голоса не впізнав. Я кажу, хто це? А він мені каже, Сергій, це я, ти що, мене не впізнаєш? Я думаю, Боже, я говорю, пробач, ну, знаєш. І, і мені тоді каже Дух Святий, отак, якщо ти будеш спілкуватися зі мною через такі періоди, ти не будеш чути голоса мого. Тому необхідно кожен день, кожен день спілкуватися з Духом Святим, кожен день бути на зв'язку. І тоді Він нам дасть знати, де душевна проповідь, де духовна, де люди просто від плоті говорять букву. І все, бо буква вбиває. А дух животворить, бо Отець нас зробив служителями тебе і мене нового заповіту. Так написано. Духа, а не букви. Бо буква вбиває, а дух животворить. І ти будеш відрізняти. Церкві, яка в плоть зайшла, завели в плоть її, яка була в дусі, а тоді в плоть зайшла. Та я, я багато знаю церков, які починали в дусі, а зайшли в плоть. Та як це? Та отак. Дивіться, що говорить Павел до Галатів. Безумні Галати, ви, ви почали, почали в дусі, а завершаєте плоттю. Ну, розумієте чи ні? Тому необхідно бути на зв'язку з Духом Святим. Необхідно бути на, спілкуватися з Духом Святим, бути водім, бути хрещеним Духом Святим і вогнем. Спілкуватися з Духом Святим і бути водімим Духом Божим, щоб ісповняти волю Божу. А волю Божу нереально виконувати без Духа Святого. Це нереально. Це, це речі, які неможливо виконати без Духа Божого, Духа Святого. Тому що сам Ісус Христос був хрещений Духом Святим і водім Духом Божим. Почитайте, друзі. Луки три двадцять два він приймав хрещення Духа Святого. Лука чотири один його Дух Святий веде в пустелю. Лука чотири вісімнадцять він говорить, Дух Господень на мені. І він був водім Духом Божим. Учні в дії апостолів, вони були хрещені Духом Святим і водіми Духом Божим. Почитайте в дії апостолів, рідні, там водійство Духа Святого. Дух Святий повів їх туди, Дух Святий повів їх туди, Дух Святий не допустив їх туди.
Алілуя, слава Богу! І ви будете розлічати духовне з духов... від духовного, відрізняти. Ви будете відрізняти духовні проповіді від плотських. Алілуя, слава Богу! Знаєте, колись я, я двадцять років йду в водійстві Духа Святого, і я народився в харизматичній церкві, і дуже сама була велика церква в Україні. І перед самим розколом мені Дух Святий проговорив: вийди, вони перестали слухати мене. Вийди з церкви. Я, я був, то як вийти, як заставити, розумієте, там, де ти народився. Як, Боже, я почав молитися, підтвердження шукати. І я поїхав в одне село до пастора, він мене пригласив додому. І там у нього була ем, е, сестра больна раком. Щось прорвало. Не розумію, щось я тронув. О, рабасуто робакати рагата барабакати. Коросуто робакати барабакати. Щось я тронув, не розумію, прорвало. Корабасіта рагата барабакати ригіди ригіди ригіди. Корабакати рагата барабакати рагата барабакати. Корабасата рабакати рагата барабаката барабаката барабакати. Корабасата рабаката барабаката рагата. І в нього сестра боліла раком. І він каже, помолись. І я помолився за неї, і їду назад у машині, кажу, Боже, ісцели, якщо ти хочеш, щоб я вийшов із тої церкви, ісцели, дай мені знак, ісцели цю сестру. Послухайте, і через два дні він мені дзвонить, каже, в крові рака нема. Тоді я поїхав в друге місто, там приїхали з Америки. Це, як його, проповідник, ем, я забув. І він проповідував, і так на мене показує, і каже, це путь, шлях, по якому тобі йти. Виходь. Розумієте, підтвердження я получав, щоб вийти з церкви. І тоді произойшов, я вийшов, і произойшов розкол цієї церкви. Але Дух Святий мені чітко сказав, вийди, вони перестали мене слухати. Друзі, будьте на зв'язку з Духом Святим. І Він вам буде говорити. Він вам буде говорити. Які це важливі речі для нас, християн. Алілуя! І ви будете розлічати духовні проповіді від душевних, від плотських. Ви будете розлічати, де церква движеться в Дусі Святому, чи, чи її завели в плоті, вона йде в плоті. Ви будете розлічати. Халілюя, слава Богу! І вже двадцять років я йду в водійстві Духа Божого. Халілюя, слава Богу! І знаєте що? Скільки приключень з Духом Святим ми проходимо. Стільки, якщо я вам розкажу приключень, на яких рівнях відбуваються ці приключення з християнами. Я коли зроблю о, такий ефір і наведу вам приклади, що происходить. До мене прям приїжджають і кажуть, остав країну, уїдь, християни, яким я нічого не зробив. Від пастора приїхали, кажуть, залиш цю країну. І Ізавель дух як проявляється, як приїжджають. Я вам, от я коли зроблю ефір такий, розумієте, як апостоли мені кажуть, ти нічого не зробиш. А Дух Святий говорить, скажи йому це. І маса покаяння людей було. Я, я колись от візьму ефір, я випишу все, і все за двадцять років, і я вам просто буду наводити приклади, що происходить. Друзі, знаєте, як написано в Слові Божому? Як тоді народжений від плоті гнав народженого по духу, так і нині. Да, і це происходить нині. От і все. Тому що написано, то, що від Духа Божого для плотських християн це безуміє. Безумство. Так написано в Слові Божому. Тому відрізнити від проповіді душевної і духовної допоможе Дух Святий. Навчить усьому. Він буде навчати всьому, відрізняти, коли ми будемо спілкуватися з Ним, коли ми будемо на зв'язку з Ним, коли ми будемо водімі Духом Божим. Я дякую тобі, Татко, за твою любов і милість до нас. Я дякую тобі, Татко, за Сина Твого Ісуса Христа, якого ти віддав за нас. Дякую тобі, Ісус Христос, що ти прийшов у цей світ, поніс наші хвороби, немощі і гріхи. Ти все пригвоздив до Голгофського хресту. Ісус Христос, ти приніс нам новий заповіт, примирив нас з Татком, приніс нам новий заповіт любові, благодаті і духа, і наші імена записані в книгі життя на небесах. І ти нам дав владу в духовному світі, Лука десять дев'ятнадцять, наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу. І ти не залишив нас сиротами. Ти був преісподній, в третій день воскрес і сів одісную Батька, і умолив Отця.
Татко повернув християнству Духа Святого, який зараз з нами. Дух Святий, обличай, наставляй, утішай, відкривай істину, веди до повної істини. Дух Святий, відкривай будуще, як написано, Він відкриє будуще, наповняй вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою. Щоб ми разом з тобою, дорогий дорогоцінний Дух Святий, прославляли нашого Господа Ісуса Христа, Спасителя нашого і Татка Небесного по всій землі. Благословенного вам дня, захисту від Господа. І до зустрічі, рідні. Халілюя! Халілюя! Присутствие Духа Святого тут. Халілюя! Присутствие Боже тут. Халілюя! Дякую тобі, Татко. Дякую тобі, Ісус. Дякую тобі, Дух Святий. Амінь, амінь, амінь. Ісполняйтеся і наповняйтеся Духом Святим, і ви будете прославляти Господа нашого Ісуса Христа і Татка Небесного. Алілуя. І Він буде давати відкриття. Він буде відкривати істину. Він буде відкривати Слово Боже. Він буде відкривати Слово на ситуації. Алілуя. І ви будете висвобождати, і Слово буде матеріалізуватись, як це робимо ми. Алілуя. Він відкриває нам Слово на ситуації, на яке ми висвобождаємо, на країну чи на ситуації, і ми бачимо, як це Слово Боже матеріалізується, тому що все у цьому світі построєно Словом Божим. Вначалі було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Івана один один. Алілуя! До зустрічі, рідні! Благословеного вам дня, миру в домівки ваші, в серця ваші і в країни ваші. Амінь.